Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії економіст Борис Кушнірук. Вітаю вас, пане Борисе.
Вітаю.
Пане Борисе, якщо послухати сьогодні представників Кабінету міністрів і чиновників різного рівня, то опалювальний сезон в Україні, за їхніми словами, розпочався вже вчасно в деяких регіонах України або розпочнеться вчасно, скажімо, от якщо говорити про Київ, тому що спочатку мають бути підключені до опалення об'єкти соціальної сфери, потім вже для широкого загалу. От що може зруйнувати чи що руйнує на сьогодні плани, на вашу думку?
Да нічого не, не руйнує. В принципі, опалювальний сезон завжди починається п'ятнадцятого жовтня. В залежності від погодних умов, він може розпочинатися раніше, як, наприклад, в цьому році. І враховуючи, що температурний режим справді, ну, все ж таки нижче, ніж зазвичай, то особливо, коли йдеться про дитячі садочки, про школи, про лікарні, то там існує потреба запуску системи раніше. Тобто вже оці дні і, ну, принаймні, згідно заяв урядовців і місцевої влади, бо фактично запуск системи здійснюється не Кабінетом міністрів, а здійснюється місцева влада, то в сезон розпочинається, я би сказав так.
Угу.
Десь в яких містах, можливо, вже почалось підключення, да, десь почались підключення, да, а десь ще е, в, там, цей процес лише розпочинається сьогодні, завтра і так далі.
Ну, зокрема, в Хмельницькій області про це. Угу.
Але я думаю, що особливих проблем, я не кажу, що в деякому, в якомусь населеному пункті можуть бути проблеми в силу там низки причин. Але в, в цілому, якщо брати по Україні, то я не думаю, що будуть якісь в, проблеми з запуском. Питання на один день раніше чи пізніше це буде здійснено.
Насправді підготовка до опалювального сезону – це не день-два, це тривала робота.
Так, безперечно, це вона розпочинається фактично з першого дня, як коли завершується попередній опалювальний сезон, з цього моменту починається перевірка систем, ремонтні роботи і так далі.
Коли завершується.
Інша справа, що як у нас, як завжди, у нас вон, труби Київенерго перекладає тепломережі, перекладає прямо зараз. Да, от, в цілому низці районів у нас Київенерго перекладає труби, хоча мав би це робити навесні і влітку.
Пане Борисе, на сьогодні ми маємо, побачили принаймні доручення від Кабінету міністрів до теплоенергетиків, щоб вони вчасно, і термін для них визначено до п'ятнадцятого жовтня, розрахувалися із боргами перед НАК «Нафтогазом України». Це насправді серйозна проблема. Чи вдасться її вирішити так швидко?
На мій погляд, в сьогоднішній ситуації, от в, в, при тій моделі стосунків, яка існує у нас в житлово-комунальному секторі, цю проблему вирішити взагалі неможливо. В принципі. І більш того, я переконаний, що і в уряді це чудово розуміють. Тобто це такі ритуальні вимоги, де точно було відомо, що їх виконати неможливо, тому що система житлово-комунального сектору в Україні не реформована. І причому в силу багатьох причин демагогії політиків, популізмі, непрофесіоналізмі, заробляння величезних грошей в цьому нереформованому секторі, а в корупції, яка в ньому існує, а от в низку всіх цих факторів ця проблема, в тому числі і е, з точки зору відсутності вчасно повних розрахунків за газ, а там за тепло, а там за воду і за, за всі інші складові, вони є і будуть.
Угу.
І до того часу, поки ми не здійснимо реформування цієї системи.
А які обсяги на сьогодні боргів, якщо так?
Ну, я б тут...
Ну, приблизно хоча б, щоб знати масштаб проблеми.
Ну, в, принаймні, коли йдеться по всій Україні, мова йде там про десять мільярдів щось гривень, тобто вони доволі суттєві. Для, в, але це йдеться по всім облгазам і так далі. Тому в борги самі по собі є теж відображення нереформованості системи. Тому що от нереформована система газового сектора, вона монополізована, вона корумпована, там е- жахливе зловживання, враховуючи, що в нас різні ціни на, на газ для різних споживачів, що само по собі створює тло, чудове тло для маніпулювання. Бо ви відносите на населення там, споживання газу, яке насправді населенням не споживається, а в реальності витрачається іншими, іншими споживачами. В результаті там з'являються суми, які оцінюються там, від мільярдів до півтора мільярда доларів, які просто розпихуються по кишеням чиновників, системі облгазів і так далі.
Угу.
Тому, на моє переконання, там, і це вже багато років, йдеться про те, що країна настільки неефективна, і в першу чергу в секторі Ж К Х, в комунальній системі, там у нас настільки жахливі витрати, перевитрати, що їх здолати при існуючій системі неможливо. Туди потрібно залучити приватний капітал, там потрібно створити конкуренцію, розділити функції виробництва, транспортування і споживання, причому це стосується як електричної енергії, як газу, як теплоносія, води. От якщо цього всього не зробити комплексу, то ми будемо мати всі ті проблеми, з якими ми зіштовхуємось протягом всіх двадцяти років незалежності.
Угу. Приватний капітал, наскільки він готовий на сьогодні братися за реформування житлового?
А він, а він готовий, але він буде готовий, якщо а, там будуть зрозумілі, прозорі стосунки. Крім того, в принципі, є ж іще й потужний механізм у держави, Це пільгове кредитування. Бо насправді на заходи з енергозбереження потрібно, щоб держава цілеспрямовано здійснювала сприяння податкове і кредитне <laughs> сприяння. Тобто, коли можна отримати пільговий довгостроковий кредит, наприклад, на утеплення будинку, на заміну тепломереж і так далі. І е, просто виграш від того, що ви починаєте економити, настільки суттєвий для всієї економіки, з усіх складових, що тоді зовсім по-іншому виглядає вся картина, бо на сьогоднішній момент це не є секрет, що Україна за рівнем споживання енергоносіїв на одиницю В В П, ну, займає майже не перше місце в світі. Отут ми а, попереду всієї планети. Це, ну, що може бути найгірше, важко ще сказати, ну, з точки зору економіки. Да?
Угу.
Але це на сьогоднішній момент е, відбувається, і я ж кажу, внаслідок трьох складових: корупції, популізму, демагогії, да, і а, в, взагалі, ну, інтересам бізнесу, який не зацікавлений в реформуванні системи, він зацікавлений в збереженні існуючого стану.
Пане Борисе, можливо, в уряді сподіваються, що наступного року от за рахунок саме приватного капіталу буде відбуватися реформування, тому що от знайшов цифру, таку визначальну цифру, вісімсот сорок шість мільйонів гривень передбачено в державному бюджеті видатки по різним програмам на Ж К Г. Тобто це небагато, тому може, от я не знаю, як сприймати цю суму, це колеги-журналісти просто на сьогодні презентували, така, наскільки вона відображена дійсно у проєкті бюджету і наскільки може збільшуватися, тут ще варто обдумати.
Я радий за колег-журналістів, вони мають доступу до бюджету, всі інші до нього ще доступу не мають.
Угу. Ну, як, насправді, якщо це об'єктивна сума.
Як відомо, його... Ну, якщо це цифра та, яку справді закладається, то вона мізерна. А більш того, ще раз кажу, в першу чергу там потрібно реформувати стосунки. До того, як ви їх реформуєте, всі ці ваші кроки є абсурдні. Якщо у нас, а, я пригадую слова тодішнього першого віце-прем'єра Андрія Клюєва, який в дві тисячі десятому році публічно наголосив, що в дві тисячі дванадцятому році не увійде жодне, в опалювальний сезон дві тисячі дванадцятого року не увійде жодне а, місто, якщо там не будуть стояти лічильники в усіх а, житлових будинках. І де вони? Як не було їх, так і немає. Причому річ не тільки в тому, що на це грошей немає, хоча цю систему можна запустити, в тому числі за рахунок отакого пільгового кредитування. Річ в тому, що це невигідно. Це невигідно, наприклад, виробникам тепла по містам.
Мені колись з цього приводу сказали з приводу «Київенерго», що ну, а що ви хочете? Ви хочете, щоб тоді «Київенерго» збанкрутував? Бо у нього є можливість на сьогоднішній момент відносити всі витрати наднормові і нереальні, причому ми не знаємо навіть на які, тому що жодного реального обліку немає. Ми не знаємо, скільки в реальності у нас випаровується в повітрі з труб, з, е, скільки реально виробляється тепла «Київенерго». Так от, якщо стояли лічильники на будинках, тоді би перенести на, да, да, на вході до будинків, то вже перенести на ці будинки нереальні втрати було б неможливо.
На вході до будинку.
Тому зрозуміло, що «Київенерго», і не тільки «Київенерго» – це Київ, а в інших містах та ж ситуація з іншими, вони не зацікавлені в підключенні лічильників. Причому, знову ж таки, враховуючи, що вони є монополістами з точки зору як виробництва і постачання тепла, то у них і немає жодних стимулів для, для того, щоб щось змінювати. Тому, в першу чергу, от розмову, скільки виділили з бюджету, вони є, ну, смішними, тому що та взагалі на цю сферу з бюджету може і не повинно нічого виділятися. Да? Тому що, умовно кажучи, це питання приватного сектору. Є приватні власники в житлових будинках, є, мають бути приватні виробники тепла, є, мають бути приватні е, транспорта, е, ті, хто займається транспортуванням цього тепла. І між ними мають бути, ну, зрозуміло, що держава може і повинна стимулювати процеси в правильному напрямку, коли мова йде про енергозбереження. Це і податкові пільги, це і кредитна політика щодо пільгових кредитів, але ну, взагалі не повинна бути розмова, а от держава не виділила гроші. Держава mm-hmm. може виділити гроші лише на одне. Це на утеплення, наприклад, будинків, які відносяться до державної то та комунальної власності. Тобто, якщо мова йде про місцеві органи влади, там, дитячі садочки, які знаходяться в комунальній власності, чи в державні установи, там потрібно здійснювати заходи з енергозбереження, і на ці заходи потрібно передбачати гроші в бюджеті.
Угу.
Іншого джерела бути не може, бо вони не заробляють, ці установи не заробляють прибутки для того, щоб за власний рахунок здійснювати ці заходи. От на ці цілі може виділятися гроші, на всі інші, вибачте, гроші взагалі не повинні виділятися. А у нас виділяються. Більш того, вони там і розкрадаються точно так же. Тому що, умовно кажучи, а хто контролює? А, фактично ж немає, немає інтересу для ефективного використання коштів.
Угу.
Є навпаки інтерес зворотній. А скільки можна цього вкрасти?
Відносно ефективності використання коштів і, зокрема, використання газу, і відносно того, яким чином сьогодні держава, ну, працює з підприємствами, з комунальними підприємствами теплоенергетики на сьогодні є певний ліміт споживання газу. А, ну, тариф тисяча триста дев'ять гривень за тисячу кубометрів. Якщо перевищується цей ліміт, то чотири тисячі п'ятсот вісімдесят вісім гривень, тобто як для промислових споживачів. Наскільки от такий ліміт на сьогодні от необхідний?
А в реальності, знову ж таки, ми зіштовхуємося з цією проблемою існування різних цін на газ, яка сама по собі створює можливості для маніпулювання і заробляння грошей, причому не держави, і <laughs> навіть не населенням, а заробляння грошей бізнесом і чиновниками.
За рахунок населення в тому числі.
Ну, за рахунок всіх нас, безперечно, бо якщо гроші з бюджету виймаються, це теж за рахунок всіх нас. Але в даному випадку, а, зрозумійте, сама модель, яка на сьогоднішній момент є, вона сама по собі породжує неефективність. Вона сама по собі породжує а, в корупцію в цьому секторі. І здолати її абсолютно буде неможливо до того часу, поки ми не реформуємо його. На превеликий жаль, уряди міняються, а нічого не змінюється. А, причому протягом десятиліть, двох. Причому воно, я ж кажу, воно починається з демагогії навколо а, окре... того, щоб мешканці будинків взяли на себе відповідальність за свої будинки, тобто створили об'єднання співвласників. У нас там купа демагогії і популізму. Хоча в Прибалтиці, от всім завжди нагадую, в Прибалтиці це був перший крок, який був зроблений урядами цих країн. Вони просто це по факту просто сказали, з сьогоднішнього дня у вас ви маєте створити О С Б Б.
Угу.
Все. І, і всі...
Так само в Україні треба зробити.
Да. Причому і закінчити цю демагогію з приводу в... Я можу розповісти таку маленьку історію, як, да, або як голова правління Ж Б К, ми на правлінні прийняли рішення, що ми просто заварюємо люки смітника.
Але дуже коротко, бо маємо завершувати.
Я кажу чесно, якщо б я проводив це через загальні збори і вів би дискусію, чи потрібно це робити, чи ні, я б його точно не заварив. Ми це зробили по факту. Протягом е, певного часу були е, обурені і незадоволення певної частини мешканців. Після того люди забули, що існує така проблема, як вонь, грязь а, і питання всього, що пов'язано з... На превеликий жаль, в деяких випадках потрібно проявляти волю і рішучість для того, щоб робити те, що потрібно робити, і для того, щоб це змінювалося. В тому числі це стосується О С Б Б.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Борисе, за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка економіста Бориса Кушнірука. Залишайтеся з нами. На все добре, до побачення.